Любі підписники, дорога моя TikTok і Telegram родина. 13 липня в мене було видіння, що жінка стоїть в кімнаті, Київ, 9 поверх, описувала це в прямому ефірі. І починається небезпека. Для того, щоб вижити, я кажу, що вона вистрибує і залишається живим. І поверх 9. Тобто, як диво. В моєму видінні вона одна, її ніяка людина не викинула, так? Але це від, получається, ударної волни її виштовхнуло. Я просто збираю докупи, як правильно мені описувати мої видіння, ті, що я бачу. Я зараз візьму ще старі свої ефіри, де я це кажу, описую і виставлю. Хто пам'ятає, напишіть, будь ласка, в коментах, коли я це описувала.
Увесь цей світ не вартий сліз твоїх, най все летить під три чорти. Увесь той світ нехай летить, як плачеш ти.